Невже НАТО нарешті почне допомагати Україні? Підписуйся, щоб не пропускати найцікавіші новини. НАТО створить спеціальну місію для допомоги Україні. У Брюсселі відбулася зустріч Ради Україна-НАТО, де під час переговорів стало відомо, що Альянс хоче запустити спеціальну допомогу для Києва. Це означає, що НАТО не збирається вступати напряму у війну, але Альянс планує більш координаційно використовувати свої ресурси для планування і підготовки. Основна мета полягає у збільшенні надання військової та фінансової допомоги Україні. Крім того, передбачається, що українські військові будуть активніше навчатися у Польщі. Генсек НАТО Єнс Столтенберг запропонував Альянсу створити фонд у розмірі сто мільярдів євро, які будуть виділяти на Україну протягом п'яти років. Багато країн підтримують цю ідею, але вона лише на рівні дискусії. Також четвертого квітня генеральний секретар НАТО заявив, що союзники зможуть збільшити допомогу Україні для визволення окупованих територій. За його словами, існує два можливих сценарії. Перший – союзники НАТО нададуть допомогу Україні, і українська армія зможе повернути більше територій. А друге, цього не відбудеться, і Україна може втратити ще більше територій. Чому НАТО так важливо захищати Україну? Ну, в першу чергу, тому що вони не хочуть вступати в пряму війну з Росією, оскільки в Путіна вже є певні плани на Захід. Також Північно-Атлантичний альянс у рамках допомоги України намагається показати Росії, що їхній союз є рішучим і сильнішим, ніж путінський режим. Насправді ситуація не дуже змінилася, як ви вже й зрозуміли. Все на рівні обговорення і не факт, що НАТО буде нам допомагати, як обіцяє. А на вашу думку, буде НАТО нам допомагати? Пишіть в коментарях, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Скоро побачимось!